Всім доброго ранку. Приглашаю на каву. У мене сьогодні ранкова кава. Нікуди не спішу. Короче, делаю собі бутербродики такі. Скучно, думаю, надо. Сама з собою не буду балакати, да? <laughs> Хорошо, що в мене є канал, є ви, є з ким побалакати. Короче, делаю хліб. Я вчора ж хлібчик пекла. А, да, я виставляла, да, це відео, бо в мене як в тумані якось дні такі, я не пам'ятаю, що я робила. Вроді десь казала, а. Короче, ладно, хліб, масло. Кстати, масло, сейчас скажу. Масло я тут купляю таке. Це я вже, короче, стала брати трошки подешевше, бо до цього брали ми масло трохи другого производителя. Воно було дуже вкусне. Я взяла це чуть дешевше і теж вкусне масло, не знаю. Но воно по ціні стоїть на злоту там з лишнім дешевше. Короче, пачка масла 200 грам. Я так з Україною сравнюю, у нас в Україні по 180 грам пачечки чогось. А тут недавно я тільки обратила внимание. Зараз оце масло стоїть 8,49, щось таке. Ну, хай там 90 гривень, да, на гроші українські, 200 грам. Я з сестрою балакала на днях. Вона казала, всі хороше масло вкусне і качественне, 82% тут жира. А скільки вона казала? За 100 з лишнім, да, гривень. Капець, конечно. Масло і спеції. Такі спеції, ті, що полезні. Я за оцю спецію ось недавно узнала, що вона для організму. Короче, я вже трошки потрусила, більш не буду. Потім я куркуму потрусила, насипала, потрусила, як сказати. І сухий чесник. Цього я ще не сипала. Так як я вдома сьогодні, можна в цей період зимній не можна, а нужно. І в такому виді в сухому, я думаю, часник мені нічого не буде, що від мене буде штирить за кілометр, навіть якщо я кудись і вийду. Того такий варіант сухого чесника ідеально. Якщо утром на бутерброд, я думаю, тільки буде плюс, да? Короче, я недавно стала так робити, що спеціями на хліб з маслом сиплю, і класно. Думаю, посовітую. Сир. Мені так камера мало захвачує, не дуже удобно. Сир я храню, кстати, такий метод. Дуже удобно приспособила. Пергаментна бумага, я його з пакетика з того достаю, з кульочка. Отак в бумагу пергаментну замотую і в судочок, ну, як акуратно ж, звісно, не так, як зараз. Судочок у мене такий в холодильник. І так удобно храниться сир і довго. Зараз я поріжу його на бутерброди. І буде в мене такий, як на мене, корисний сніданок.
Я вже ходила пробіжку. Боже, ходила в пробіжку. Оце я сказанула. <laughs> Ходила в ходьбу, пройшлася. Скільки в мене зараз время? 10:00 ровно, я ще тільки що глянула. Утром я тільки випила стакан води з лимоном. Сьогодні мені схотілося з лимоном ділала, прийшла, ще налила. Лимон той самий. Міш, що там? Щас. Це Міша тут ходить. Цокотить ногтями. От, утром схотілося мені вийти пройтися, так як я, да, як то воно, скільки людині, да, треба зробити не так, щоб оцінити щось хороше, яке ти не восприймаєш уже як обиденне щось. Його треба в людини забрати. Перейду, да? А потім його людині опять дати. І воно буде ощущатися в сто раз цінніше. Утром нікуди не спішу. Будній день. Так, все, це я в холодильник зараз заховаю. Хотіла сказати по маслу, по цінам в Україні, як обидно, як несправедливо, як неправильно. Чого в нас такі ціни неоправдані, я вважаю, в Україні. Це дуже неприятно. Так, і помідорчики такі помила. Коротше, я щось казала і потеряла мысль. <laughs> Взяла масло, своє, коротше. А, я вспомнила, да, казала, як ми цінимо те, що тіряємо потім. І утром сьогодні нікуди не спішу. Встала, попила, випила стакан води. Потім каву без нічого. І з молочком, кстати, з цим, з овсяним, то, що я купляла. Я коров'яче стараюсь не пити. Попила каву, умилась, привела себе в порядок. Вділася, вийшла, пройшлася. Собралася з мислями, з думками, з мислями, без разницы. Суть від цього не міняється. Прийшла, приготувала собі цей сніданок. Знову друга кава. І буду пити, насолоджуватися цим моментом. От і треба, да, жити, приучатися. Ну, секунду, у мене дзвінок. Допила я вже почти каву. Каву не показую вже все. Вже некрасива чашка. <laughs> Коротше, хотіла показати вам не каву. З чим я п'ю каву. О, у мене якраз футболка в тон. <laughs> Волоси, футболка, все одного тона. <clears throat> Короче, вчора була в магазині Lidl. Зайшла за вкусняшками до кави, бо я без цього просто не можу. У мене оця всегда наповнена всякими штучками вкусненькими. Не можу я сладке, це моя залежність. Кава і сладке. Короче, купила такі конфетки, ну, всякі, це я їх не люблю, ці мармеладки. Я вчора тільки одну попробувала. І вони на вкус як цей. Помните, раніше були, я їх в Україні в останнє время вообще не бачила. Такі мармеладні зайчики. Зайчики, мишки, вони такі великі були, тако десь розміру. Мармеладки, такі, мармеладні, то есть такі вони. І от мені от і нравилось, якщо сахар, хоча я сладке люблю, сахар, я вообще ніде білий, оцей кристаллический сахар, я вообще його ніде не употребляю дома. Ото якщо хліб печу, якщо нема меда, то туди, коли мене хочеться мені додати сахара, я туди і то так десь щепотку того сахара. А так і вообще в мене білого сахара ніде нема. А всі изделия з составом сахара аж бігом. І, короче, якщо з тих зайчиків було сахар убрати, і саме той мармелад такий самий класний, мені він нравився. Потім більше їх не бачила, цих зайчиків. Якщо купляю якісь такі мармеладні штучки, всякі изделия, не те качество мармелад. Короче, і от я вчора купила, ой, це я в тому ділі була, де конфеты взяла, брала собі. Думаю, візьму, мене чоловік любить ці мармеладки, сахар, таке приторне, він таке його любить. Взяла. І одну попробувала. І именно ці конфеты, такі именно, прям вкус отого мармелада, що був в тих зайчиках. Прям один в один. А отакі от мармеладки, це теж. Такі, бачите, вони придавлюю желешки такі мармеладні. Все, вже друге зовсім качество. Хоча і то, і то мармеладки. І вони ще оці, вони так і в названні написано. От отакі. Вони тут ще з соком внутри, з фруктовим соком. Прям розкусуєш, да, а там такий, якби цей сок витікає. Написано з соками овоча. <laughs> Я наш язик толком не можу, то що суржик в мене польський так. Так, з соками овочовими. Надо не спеша читати, поки не вибалакаєшся. То там, да, є сок овочовий, ну так. Воно так світиться, не хочу я доставати, бо я їсти не буду. Такий, знаєте, як мармелад, якщо на світ, такий аж прозрачний. Короче, я не про те. Це я ті конфетки взяла. А собі взяла, не знаю вже, що брати. Мені не нравляться тут в Польщі конфеты шоколадні. Ну, я шарудю, да? Я вже брала різні. Такі ось іриски я брала. Це в мене тут остатки в цьому. Такі іриски я брала. Ой, рука заболіла камеру. Даже чого я думаю, у мене ж є штатив вже.
Ці, отакі брала, ще й засвічує. Ну, і таке їсти можна, ну ні. От в Україні як возьмеш конфеты шоколадні, що там я не кажу, да, другий раз, що качество тут лучше набагато. Ну, якщо взяти сир, твердий сир обычный, то, ну, не знаю, може, в Україні є качественні, я їх не купляла, бо я там же ціни ж взагалі недоступні на хороший сир. Не знаю, ну такі, які більш-менш доступні для середнього класу, ну це ж не сир, це ж просто якийсь сирний продукт. То якщо сравнювати сир взяти тут, що ціна нормальна, доступна ціна, не з дорогих, я зараз балакаю за них, то качество, ну ж капець. Ну ж чуть, ну, то есть. А конфеты шоколадні, що там казати? Особливо оця, цей производитель <laughs> вкусні. І я стояла і на ті, і на ті дивилась конфеты. Я які не візьму, вони всі невкусні. А шоколад, ну, то шоколадки іноді ж беру, ну, плитки ці. Я взагалі люблю дуже сочетання кава з шоколадом. Дома ці ромашечка, конфеты рошеновські ж ці теж. Я їх постійно брала. А це красный мак і ромашечка. До кави просто капець вкусні які. Коротше, коли дивлюся, я случайно замітила. Ну, конфетки різні там види, хоча вибора не такого великого, я именно в Лідлі вчора була. Як у нас в маркет зайдеш, стелажі з конфетами. Тут якось менший вибор, не знаю. Трудно вибрати. Менший вибор, ще й все невкусне. А дивлюся такі ж. Ну, думаю, блін, чи взяти таких? Мені ці батончики, я їх не сильно люблю. Такі, знаєте, є, продаються прям палички без упаковки, такі є, як вони так називаються, не пам'ятаю. На вес в Україні брала. Мені не нравляться. Якщо ще внутри наполнитель шоколадний, какао, ще й нічого. Ну, а якщо білі молочні, не люблю я такого. Хоча тут біле, але все одно добре. Шоколад просто. Я аж забула цей вкус шоколада вкусного. Коли дивлюся, читаю. Здрасте, думаю. Коли да, тут. Короче, я їх взяла. Забула ціну. Зараз чек є, якщо ж цей можна подивитися. Отут ось, ну да, оце, да, на українській мові написано. Значить, конфеты ці стоять за кілограм 27,90 злотих. Українські це 270, ну, плюс-мінус 270-280 гривень за кілограм. І так, опять сестра, <laughs> тобі задання. Я ж тоді кабачки просила в неї, цукіні. Вона мені глянула ціну в Україні. Тут я перевела на українські гривні 90 гривнів цукіні за кілограм. А в Україні вона сказала 140 чи 130, 140, по-моєму. Разница, да? Блін.
Що за беспредел? Чого ніхто не веде, да, цьому учет соответствия дохода, цін, комуналка і все таке. Ну це просто ужас. Конфеты тепер. Може, хто такі купляє, теж цікаво, напишіть мені, будь ласка, скільки в Україні вони стоять за кілограм. Чисто просто для інтересу. Я взагалі, в мене, не знаю, такий по ценам щось завжди такий інтерес був. Я запоминаю, як у мене в Україні так було. Це от, наприклад, масло. В цьому магазині скільки стоїть, в тому скільки. Я не знаю, от просто в мене такий, не знаю, якийсь, як це називається, таке бзік, да, чи як воно. <laughs> Просто мені цікаво. І от в Україні скільки вони кілограм стоять? Канафетто. Такі. Ну, дуже вкусні. Шоколад зверху дуже качественный чуть. Не помадка, нема ото привкуса, що воно, чи пальмова олія, да? Чи що воно таке є, бува, купиш, блін. Я покажу. Я оце в цих конфетах риюся, як це, ото обізяна в тих блохах. <laughs> Ой, да, сладкоежка ще та. Отакі ось я тут брала. Такі прикольні шарики, такі на вид, такі, скажеться, да, смачні. Він в мене це лежить цей шарик ще з літа. Надо його, мабуть, викинути. Прям вкус, привкус пальмової олії в шоколаді. Не шоколад, а якесь. А оцих, звісно, клас. І внутри та начинка така неприторна, і воно таке все хрустяще-хрустяще. Вкусні конфеты. Може, навіть хто ніколи не брав, да, в Україні, от візьміть, попробуйте. Хороші, класні. І вони такі легенькі. Якщо їх брати на вес, да, отак от, що цей, якщо навіть і ціна така, якщо в Україні, ну, менше не будуть точно, якщо так само, як тут, а 270 за кілограм, то їх, якщо взяти на вес, вони легенькі, капець такі, трубочки. Коротше, це все, що хотіла сказати за конфеты, вже 3 минути трендю. П'ю каву, дивлюся відео. Всякі в Ютубі, я любитель такого. І цей. Отак надивилась, мені так нравится таке. І знаєте, іноді десь скільки в кожному відео, в кожного блогера, чи як це назвати цих людей, скільки полезного буває для себе побачиш. Да? От подивився, там те почув, там те, і ти, ну, все ж в цій житті не просто так і не случайно. Ну, коротше, дивлюся одного мужчина, я от часто дивлюся, інтересний у нього канал, так, поучительний багато, ну, неважно. І я вже одну рекомендувала вам книгу, пам'ятаєте, я називала аудіокнига, це «Счастливый карман полон денег». Мені треба на ті курси ораторського мастерства ходити. <laughs> От, і я ж сама її слухала, я вже її до кінця прослухала і ще раз хочу. Бо я, ну, коротше, вона длинна і дуже цікава, дуже так, і зараз дуже мало раз. І, коротше. І тут включаю його сьогодні, оце з усього відео, що я половину продивилася, я нічого не пам'ятаю, що там він казав, про що він теж так сидів, що з нього ответы на вопросы були, по-моєму, таке. Ну, я почула те, що мені треба це відео не зря включати, то що в цій житті все не зря і не случайно, я це вірю, і це так і є. Ну, до чого мені це відео я включила під, не знайшлося, вибачаюсь, підтягнулося. Коротше, він читав, там в нього було питання про покупки, як устроєно цей маркетинг, да, наш, як ми купляємося, як воно все відбувається. Тобто, і, ну, це така тема, я її не розкажу, навіть не буду пробувати. Но її треба знати, якби, як нами маніпулюють, все таке. Но він затронув книгу, він давно-давно, коли, скаже, ізучав її ще в молодості в своїй, і читав багато, перечитав оцих всяких авторів. І за одну книгу він сказав, я собі сразу її записала, ось, я її ще навіть не знайшла, навіть не читала, в якому вона варіанті, аудіо чи можна так читати, не знаю. Ну, я її записала, я її вже її хочу озвучити, посовітувати, то що так, як він розказав, а я йому советам всім довіряю. І якщо він посовітував, навіть я ще її не бачила, але вже можу. Коротше, значить, я записала автори цієї книги Вектор і Корнелі. Це автори, ця книга, їй ого скільки год. Автор, я не знаю, ці автори, чи вони ще живі, чи коли вона була написана, може, в те время, що їх вже в живих немає, ну, коротше. І він оце каже, що ці современні зараз книги, автори, наприклад, цей, як отам, ну, типа, по типу Брайан Трейсі, там Джо Діспенза, як то, може, десь там помиляюсь трохи, кожен день не вимовляєш ці імена. Типа, оце всі вони про те, що оці автори написали давно-давно до них, ще в 20 векі, по-моєму, він казав. А, ну да, то вже ж цих авторів немає, виходить, в живих. Тобто це все тоді ще ті автори написали. Він каже, наскільки вони передбачили оце все, що зараз відбувається. Так то, боже, що в мене <laughs> так цікаво. І потім уже оці современні автори вже якби як пересказують. Да, це все одно хорошо і правильно, і все таке, но коротше, він знайшов оці источники ще ті і каже, його в свободному доступі немає, так що прямо ну, на кожному шагу, да, то що це невыгодно всім оцим брендам, все таке. Ну, то есть, щоб люди це знали, були, якби, як це сказати, щоб були вони усвідомлені, ну, якось друге хотіла сказати. Ну, то есть, Короче, як воно все продумано, як воно все працює, це життя. І, короче, ладно, автори Вектор і Корнелій, книга називається «Квота или сторонники изобилия». Мені так стало цікаво, я ось найду по свободі, почитаю. Я вообще любитель, люблю читати книги в їх настоящому виді, в цьому, як це сказати, в бумажному варіанті, отак береш і читаєш. Я люблю, у мене вдома в Україні скільки книг осталося. Ну, всі на тему психології, я тільки такі люблю. Художественні всякі там, фантастика, ні. У мене тема психологія, розвиток, ну, такі всякі. І в мене, ну, скільки, не стелажі, звісно, ні, ну, для мене це не важно. Я так люблю дужче читати вечором, лягти особливо перед сном. Ну, немає таких тут, я їх і не куплю. Це хіба, ну, інтернет, ну це, короче, найду, може, в електронному виді. Или якщо аудіо, то вообще клас. Як ходиш, отак наушники і книгу слухаєш. Короче, сама ще не знаю, про що воно, що за книга, але вам уже озвучила. Може, так кому цікаво буде. Та для себе, вдруг я щас записала, забуду, прокручу і це. Короче, ладно, кава вже холодна, допиваю. Буду займатися домашніми справами і получати від цього удовольствие, бо це для мене саме лучше. Хліб пекти, домашні якісь справи. В суботу, кстати, хліб мені заказали, спечу на заказ тут хлібинку. Оце те, що мені нравится. Хорошо, коли, да, у нас є таке заняття, яке доставляє нам удовольствие, в том і розвиток должен бути. Ну, не знаю, в мене, звісно, поки не так, але дай Бог, все буде, що. Хай все буде хорошо. Все, що наше, до нас прийде, все, що не наше, од нас уйде. Якби так. Так воно в цьому мирі працює. Надо вірити тільки, надіятися і за все благодарить. Ладно, все, пока. Ще, може, що запишу цікавого буде, запишу.